Всередині фракції «Слуга народу» загострилися дискусії довкола можливого звільнення керівника Офісу президента Андрія Єрмака. За повідомленням ЗМІ, Зеленський може бути змушений звільнити Андрія, якщо на плівках НАБУ з'являться прямі докази його участі в корупційних угодах або тиску на антикорупційні органи. Джерела з Банкової припускають, що саме такі записи можуть змінити внутрішньополітичний баланс Україні. І таке питання: як ви оцінюєте заяву Федора Веніславського, який зазначив, що відставка могла б зняти політичний ажіотаж? Це поодинокий голос чи сигнал про реальний розкол або напругу всередині фракції «Слуга народу»? І чи є ризик, що частина записів є маніпуляцією або підтасована з метою політичного шантажу?
Ну, на рахунок записів я вам тут сказати не можу. Цим має займатися слідство, з усією повагою до глядачів знову таки, але, ну, перепрошую, це дійсно не в моїй компетенції. Підтасовані чи не підтасовані, це такі припущення, які, ну, відверто кажучи, не лягають в канву об'єктивного аналізу того, що відбувається. Щодо відставки самого Єрмака і заяви Веніславського, багато розмов зараз є про відставку Єрмака. Але якщо ми пригадаємо взагалі багаторічну присутність Андрія Єрмака біля Зеленського, то питання про відставку піднімалося вже неодноразово. Зеленський чітко заявляв, що він з ним прийшов, він з ним і піде. Тобто він не бачить причин, і тоді не бачив, і нині не бачить для того, щоб відправити Єрмака у відставку. Чи змінилися вони на сьогоднішній день? Це має сказати слідство. Безпосередньо, якщо буде озвучено від НАБУ про те, що Андрій Єрмак фігурує в плівках і так далі, тому подібне, ну тоді так, дійсно, ми можемо сказати, що Зеленський такою відставкою зніме напругу однозначно, хоча він може це зробити і нині, але я не бачу підстав для того, якихось небудь і підстав дійсно для Зеленського, щоб він це робив. НАБУ поки що мовчить. НАБУ, можливо, зовсім мовчатиме, бо їм не буде що сказати. Я прошу максимально об'єктивно, друзі, відноситися до цього, тому що зараз справді дуже багато політиканства довкола цього питання. Але заяви від «Слуг народу» окремі, як сьогодні заява ще і Потураєва щодо створення коаліції національної єдності, свідчать про те, що у самій фракції дуже багато невдоволених політикою, яку провадить в офісі загалом країні Андрій Єрмак. І вони говорять про звільнення. Якщо Потураєв про звільнення Єрмака не сказав нічого сьогодні, він лише говорить про коаліцію національної єдності, але він говорить про те, що звинувачення, які НАБУ оголошувалися, вони, певно, не безпідставні, ну і так далі. Веніславський же ж каже, що це могло б зняти політичну напругу. Так, я з ним погоджуюся, це могло б зняти політичну напругу. Відставка Єрмака. Про це багато, ще раз наголошу, говорили і раніше, говорять і донині. Враховуючи те, що Андрій Єрмак нині перебуває у відрядженні разом із Зеленським, він був з ним і на фото в тому числі.
Коли Зеленський був з офіційним візитом в Іспанії, у Франції, потім пізніше ось полетів він до Туреччини, то я, чесно кажучи, не бачу підстав, і в Греції я також перепрошую, аби не забути, я не бачу підстав, ну точніше не підстав, я не бачу дій з боку президента, які б засвідчили, що ну так, дійсно, Андрій Єрмак все поза грою, і він може бути знятий з посади. Тобто президент може ухвалити це рішення. Тому мені особисто поки що не доводиться говорити про те, що ми побачимо умовно завтра таке рішення. Хоча, звісно, все може змінитися. І враховуючи, що свого часу Зеленський, наприклад, не став заперечувати проти ув'язнення того ж самого Коломойського, з яким активно він співпрацював в рамках проєкту «Квартал 95», як і з телеканалом Коломойського, то це дійсно говорить мені про те, що Зеленський може теоретично ухвалити таке рішення. Втім, Андрій Єрмак – це не Коломойський. Він посвячений багато внутрішньополітичних питань, він біля Зеленського вже щонайменше років 6. Всі заходи, всі офіційні візити, всі рішення, які ухвалюються в офісі, вони ухвалюються, звісно, за присутності, ну і часто за сприяння і обґрунтованості саме з боку Андрія Єрмака. Єрмак – це фактично, ну, права рука сьогодні Зеленського. Звернімо увагу, що він провадить дуже багато із зовнішньополітичної діяльності як радник, умовно радник президента, там, давайте так називаємо, якого у Сполучених Штатах Америки, радник з національної безпеки. Хоча, звісно, і радники звільняють, є таке, але враховуючи те, як ну, вибудувався цей союз зараз, дует, то я, ну, ще раз наголошу, не бачу ніяких в цьому плані перспектив, що таке рішення буде ухвалено. А заява ж Веніславського, він поправився, сказав, що я ж не вимагав, я просто сказав, це як варіант і так далі. Цю тему будуть качати. Ну і тут це буде справді залежати від глави держави. Ухвалить він таке рішення чи ні. Допоможе це зняти напругу чи ні, побачимо згодом.